Наш відділ – відділ обслуговування та реабілітації пільгових категорій громадян. Також до нашого відділу включено сектор ветеранської політики. Відділ наш надає спектр надання адміністративних та соціальних послуг. Робота починається з того, що ми встановлюємо статус особи з інвалідністю внаслідок війни, ветеранам праці, членам сім'ї померлих загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Готуємо документи для встановлення статусу постраждалим та ліквідаторам наслідків Чорнобильської катастрофи. Здійснюємо компенсаційні виплати. Особам з інвалідністю також ми ставимо на облік для забезпечення санаторно-курортною путівочкою. Якщо людина не може поїхати, то ми виплачуємо компенсацію. Також формуємо документи для забезпечення осіб з інвалідністю технічними та іншими засобами реабілітації. Виплачуємо компенсацію на бензин та транспортне обслуговування. Очолюємо комісію по розгляду заяв особам, які потребують житла, на виплату компенсації. В цьому році подали потребу для виплати грошової компенсації за належні для отримання житлові приміщення особам з інвалідністю внаслідок війни з числа учасників АТО, операції Об'єднаних сил, захисників і захисниць України, учасникам бойових дій, ще з, які мають групу інвалідності з числа воїнів-інтернаціоналістів, також внутрішньо переміщеним особам. Ми сформували потребу сорок чотири особи на сто два мільйони гривень. Уже надійшли кошти семи особам з числа учасників бойових дій на території інших осіб, з них вже троє придбали житло, також двом особам з числа учасників АТО. Також одна особа на сьогоднішній день вже придбала житло. Також ми даємо направлення для дітей з інвалідністю до реабілітаційної, до реабілітаційних закладів, також на професі-, на навчання. Також наш відділ приймає документи від навчальних закладів для здійснення соціальних стипендій. У нас на сьогоднішній день отримують соціальні стипендії три навчальних заклади. Отримують таку стипендію понад чотириста студентів. Щомісячно ми формуємо потребу і коли надходять кошти, перераховуємо кошти на навчальні заклади для виплати соціальних студ-, стипендій їхнім студентам. Також наш відділ здійснює, приймає документи для виплати допомоги мешканцям Уманської міської територіальної громади, які опинилися в скрутному становищі в зв'язку з хворобом чи стихи-, з хворобою чи стихійним лихом. Ми приймаємо документи, опрацьовуємо, подаємо на розгляд комісії і потім, відповідно до рішення виконавчого комент-, до Виконавчого комітету виплачується таким людям допомога. В цьому році також в зв'язку з військовою агресією та ракетним ударом по місту Умані було внесено зміни до програми «Турбота», якими передбачено виплату на вирішення соціально-побутових питань мешканцям будинку, який постраждав внаслідок ракетного удару. Таку допомогу всім мешканцям даного будинку було виплачено. Також була виплачена допомога родинам загиблих із, за рахунок коштів обласного бюджету та травмованим особам. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, власники житла, які безкоштовно в своєму помешканні розмістили внутрішньо переміщених осіб, виплачується компенсація. Такі власники житлових приміщень щомісячно до нас приходять до, до нас в управління, ми приймаємо заяву і потім з поданих заяв формуємо перелік осіб з розміром компенсації, яка щомісячно подається до Черкаської військової адміністрації для виплати такої компенсації власникам житла. На сьогоднішній день подають заяви майже триста осіб і безкоштовно проживають відповідно до поданих звітів понад тисячу внутрішньо переміщених осіб. Ми вносимо пропозиції, направляємо листи до власників приватних структур щодо необхідності встановлення пандусів. Направляємо мешканців нашого міста пільгових категорій до реабілітаційного комплексу «Гармонія», який надає соціально-реабілітаційні послуги.